Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Ой, я лише нещодавно переїхала до Києва. Враховуючи те, що я знімаю квартиру, це десь до 1000 доларів. Квартира в мене обходиться в районі 20 тисяч, ну плюс щось їсти купити, плюс я ще не дуже добре знаю Київ і не дуже розбираюсь у метро. Я так стараюсь трошки так, трошки на таксі кататися. Ось таксі забирають, щось їсти купити. І враховуючи, що я живу якби на два міста, ну так виходить, бо я все одно повертаюся додому дуже часто, то білети Укрзалізниці теж інколи дуже дорогі.
Звідки ви?
Я зі Львова.
Якщо порівнювати життя у Львові та в Києві, де у Києві дорожче, так я розумію, так?
Ні, ціни плюс-мінус одинакові, я б не сказала. В залежності, наприклад, навіть у закладах, якщо брати, в залежності, типу, де їсти.
У вас у Львові своє житло чи оренда теж?
Своє житло, будинок.
Чим ви займаєтеся?
Я знімаю опитування так само, як і ви. У мене питання або на логіку, або про Україну, або якісь шкільні питання елементарні, які, на жаль, теж дуже багато українців не знають.
А ви можете нам загадку загадати, щоб люди в коментарях відгадали її?
50 поділити на половину і додати 50. Скільки буде?
Напишіть в коментарях, друзі. І дайте побажання нашій молоді, яка шукає себе сьогодні і теж хоче, так як ви, реалізуватися.
Не відкладати на потім, тому що я дуже довго себе шукала, і я лише в 30 років зрозуміла, чим я хочу займатися. Бо раніше я переживала за різні стереотипи, за те, що люди скажуть. Мені насправді було дуже важко перейти оцей рубіж і почати знімати. Але я не пожаліла. Я жалію лише те, що не почала займатися тим швидше.